Аплодуємо. Перед вами людина, яка тренується двадцять три роки. Серед його титулів перше місце чемпіонату України двохтисячного року, п'яте місце чемпіонату Європи дві тисячі сьомого року. Нещодавно Василь відновив свою спортивну кар'єру
Anything you ever wanted. One moment. Did you capture it?
і не просто відновив, а й прибавив.
His palms are sweaty, his weak arms are heavy, his vomit on his sweater already.
Аплодуємо!
Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop But he keeps getting what he wrote down.
Учасник демонструє найкращу частину свого тіла.
The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out.
Як ви помітили, неймовірна форма, і об'єми, і рельєф.
How? Everybody's the clock's run out, time's up.
Не дивно, величезний стаж занять,
Back to reality. Oh, there goes
успішні виступи не тільки в Україні, але і за кордоном, на міжнародних турнірах. У Василя величезний досвід.
to these ropes.
Тернопіль має пишатися таким спортсменом.
He's so sad that he knows when he goes back to this moment,
Я не можу не сказати, талановита людина талановита не тільки в одному.
to this moment,
Василь прекрасно малює, його хобі – живопис.
the music, the moment.
Кому пощастило побачити картини у виконанні Василя, буде приємно вражений його технікою, майстерністю, його думкою, його баченням.
You get one chance to blow.
Надзвичайно творча людина. Приємно, що в нас в Тернополі є такі спортсмени. Дякую.